До уваги слухачів презентується повідомлення за темою «Дії з множинами та предикатами на мові Prolog».
Чому це повідомлення дуже важливе? Логіка лежить в основі всіх математичних дисциплін і, в свою чергу, ґрунтується на теорії множин, на теоретико-множинних операціях. Зараз розглядається, яким чином теоретико-множинні операції, операції алгебри Кодда, спеціальні операції алгебри Кодда, а також замикання бінарних операцій, обертання бінарного відношення записується мовою Prolog. Як це все записати в мові Prolog? Це дуже важливо. Дуже важливо для розв'язку будь-яких задач, не тільки логічних. Це важливо для розв'язку інформаційних задач, пов'язаних з розробкою баз даних. Ми знаємо, що SQL – це узагальнення, вдосконалення алгебри Кодда. Алгебра Кодда – це є теорія множин, призначена для маніпулювання з рядками таблиць, таблицями. Імперативні засоби програмування також мають справу з виконанням теоретико-множинних операцій. Два вкладених цикли по різним множинам з різними змінними утворюють нам декартів добуток. Для однієї змінної зовнішнього циклу по кожному елементу множини, по якій вона пробігає, виконується пробіг по іншій змінній, по всім елементам іншої множини. Таким чином утворюється у самому внутрішньому тілі циклу множина всіх можливих пар значень з першої множини і з іншої множини, які приймають ці змінні. Об'єднання множин, перетин, віднімання теж виконується за допомогою циклів. В імперативних мовах програмування при розв'язку різних задач ми насправді виконуємо теоретико-множинні операції.
Нам потрібно для успішного, швидкого програмування на мові Prolog вміти записувати ці операції. Саме це повідомлення цьому присвячено. Розглядаються ці операції дуже ретельно, дуже глибоко, а також і вшир. Вшир, тому що наводиться паралель, схожість, подібність, тому що відбувається в алгебрі Кодда в мовах SQL. Особливістю теорії множин є наявність і математичної логіки, є наявність кванторів. Два квантори. Квантор існування і квантор загальності. Нічого складного. Квантор існує і квантор для всіх. Але є така проблема. Більшість тих, хто вважають це дуже простим питанням, що таке ці квантори, помиляються. Якщо з квантором існування більш-менш, він простий, то помиляються, що розуміють і вірно розуміють, що є насправді квантор загальності. Для всіх. Ну, просто для всіх. Це ж так просто. А насправді треба знати, розуміти, чому для всіх пов'язано з двома запереченнями або двома відніманнями. Який зв'язок, яка паралель, чи є ідентичність між квантором для всіх і реляційним діленням. Невже це те саме? Ось ці питання не дуже глибоко розбирають і в джерелах по мові Prolog, по логічному програмуванні, ні в джерелах по реляційній алгебрі Кодда і мові SQL. Ми розглядаємо це ретельно, детально. І це важливо. Важливо розуміти, що таке ділення. Не просто вміти писати програму, вміти писати програму на SQL.
Запам'ятати цю конструкцію, яка нам реалізує ділення, а розуміти сенс цього ділення, що в ньому насправді квантор для всіх з теорії множин. Це важливо також при розв'язку задач імперативними засобами програмування. У нас часто виникає ситуація, коли нам треба визначати такі умови, як для всіх. Приємного перегляду цієї важливої, не тільки для логічного програмування теми.
Це повідомлення має на меті на прикладі бази даних «Родинні відношення» продемонструвати реалізацію в логічному програмуванні дій з множинами. Це теоретико-множинні операції, спеціальні операції алгебри Кодда, замикання бінарних відношень, обертання бінарного відношення. Прошу слухачів звернути увагу на актуальність теми. Вона надзвичайно важлива, оскільки зазначені дії з множинами являють собою базис розв'язку математичних задач. Звісно, що на цьому базисі ґрунтується розв'язок задач за допомогою всіх мов програмування, що включає логічне програмування та мову запитів SQL. При програмуванні імперативними та функційними мовами програмісти також використовують ці дії з множинами, які представляються колекціями, зв'язними списками та іншими абстрактними типами даних. Розуміння та вміння виконувати операцію реляційного ділення є ключовим для успішного розв'язку комбінаторних, логічних задач та для реалізації ігор на мові Prolog. Приклади реляційного ділення є обмеженими в існуючих джерелах на мові Prolog, особливо коли йдеться про реалізацію без використання вбудованих предикатів типу findAll, setOf і bagof, які збирають у список сукупності відповідей запитів до інтерпретатора. Реляційне ділення безпосередньо пов'язано з квантором загальності, який може бути визначений декартовим добутком та двома запереченнями. Реалізація вбудованого предиката forAll містить прихований, неявний декартів добуток та два явних заперечення. Проте для глибокого розуміння потужності мови Prolog важливо розуміти його зв'язок з квантором загальності та розуміти реалізацію цього квантора в предикаті forAll та вміти записувати реляційне ділення на кшталт реалізації цього предикату. Джерела, які присвячено реляційним засобам мови Prolog, не у повній мірі розглядають реляційне ділення та не зосереджуються на порівняннях його реалізації дій з іншими засобами програмування.
Розглянемо операцію об'єднання. В цьому прикладі об'єднуються дві множини – множина чоловіків та множина жінок. Також можна казати, що об'єднуються дві реляції з одноелементних кортежів. Крапка між реченнями означає логічну зв'язку або, або чоловіки, або жінки відносяться до людей. Ми висловлюємо природньою мовою наступним чином. До людей відносяться чоловіки і жінки. Зв'язка або перетворилася у і. Інтерпретатор у відповідь на запит person в дужках x сформує спочатку всіх жінок, а за ним всіх чоловіків. Далі розглянемо перетин. Будемо інтерпретувати предикати або множини female та male як множини імен. Інтерпретатор для кожного знайденого імені жінки буде шукати ім'я чоловіка, яке з ним збігається. Ці дії, а саме об'єднання та перетину множин, можна здійснювати аналогічним чином з довільною кількістю предикатів або множин, або відношень з кортежами довільної певної довжини. Як і в алгебрі Кодда, для виконання цих операцій реляцій предикати мають бути сумісними. Ця вимога накладається і на віднімання, приклад якого ми розглянемо на наступному слайді. Прошу звернути увагу на реалізацію операції віднімання. Інтерпретатор для кожної знайденої персони перевіряє, чи належить вона до предикату або множини жінок, та якщо не належить, то надає її у відповіді. Об'єднання, перетин та віднімання множин просто реалізуються на всіх засобах програмування. Варто зазначити, що на відміну від декларативних мов програмування, в імперативному програмуванні потрібно записувати цикли, стільки циклів, скільки множин приймає участь у дії. У цих прикладах визначення нового предикату, множини чи відношення здійснюється шляхом використання вже визначених предикатів, множин чи відношень. Прошу звернути увагу на операцію проєкції. Операція проєкції використовується для вибору певних аргументів з предикату, а використання нижнього підкреслення дозволяє відкинути перший аргумент, і в цьому випадку залишивши лише другий – жінку з пари. Також із предикату з більшою кількістю аргументів повертається менша кількість аргументів. Далі розглянемо тета-обмеження. Тета-обмеження дозволяє фільтрувати результати, застосовуючи конкретні значення або порівняння. У першому правилі обмеження y більше 2000 повертає всіх осіб, народжених після 2000 року. Водночас, більш конкретне друге обмеження відбирає лише тих, хто народився у 2001 році.
Прошу звернути увагу на декартів добуток. Інтерпретатор у відповіді сформує всі можливі пари. Для кожного чоловіка підбере до пари кожну жінку. Додам важливі зауваження. У Prolog можна за потреби реалізувати декартів добуток з багатьма атрибутами, як зліва, так і справа, як це зазначено на слайді. Можна робити декартів добуток будь-якої кількості множин або реляцій. Також додам, що, як і в алгебрі Кодда, обмеження на сумісність реляцій чи предикатів не накладається. Розглянемо далі тета-з'єднання. Це тип з'єднання, який дозволяє об'єднати два відношення на основі певної умови, що визначає, коли значення в одному відношенні мають збігатися з відповідними значеннями в іншому відношенні. Декартів добуток та тета-з'єднання є спорідненими, а саме, на слайді наведено приклад природного з'єднання, яке виконується через декартів добуток з додатковою фільтрацією. Відбувається сполучення двох предикатів parent XY та parent YZ, але лише ті пари, для яких значення y з першого предикату parent співпадають зі значенням y з другого предикату parent. Тобто, замість простого з'єднання всіх можливих пар з двох предикатів, що є декартовим добутком, відбувається фільтрація і лишаються лише ті пари, де y з першого предикату дорівнює y з другого. Зверніть увагу, що в прикладі декартового добутку праворуч в аргументах предикатів імена змінних не збігаються. Прошу звернути увагу на операцію ділення. Якщо існують відношення R з аргументами AB та S з аргументом B, то операція ділення R поділити на S призводить до створення нового відношення, яке містить всі значення атрибута A з R, для яких існують відповідні значення B у S. При цьому ділення у Prolog можна реалізувати з використанням вбудованих предикатів та без них. Буде розглянуто обидва способи. Першим є приклад ділення з використанням вбудованого предикату forAll. Зверніть увагу, що forAll являє собою квантор загальності. Квантор загальності виражає, що певне твердження має бути істинним для всіх елементів деякої множини. У мові Prolog forAll перевіряє, чи умова виконується для кожного можливого результату, що задовольняє певну умову. Це точно відповідає ідеї квантора загальності. У прикладі на слайді виводяться лише ті чоловіки, що є у відношенні з усіма жінками. Зверніть увагу, що forAll прибирає дублікати, тобто виводить імена лише один раз.
Предикат forAll не прибирає дублікати. Їм просто нема звідки взятись. Реалізація предикату forAll в пролозі надзвичайно проста. Тому запис запитів з діленням з використанням forAll та без використання forAll можна не розрізняти. Це те саме.
Прошу звернути увагу на приклад ділення без використання вбудованих предикатів. Цей код у Prolog реалізує алгоритм для визначення хороших чоловіків, які мають відношення ділене з усіма жінками в базі знань. Спершу створюється повний декартів добуток, тобто всі можливі пари чоловік-жінка, незалежно від того, чи вони є в ділене. Далі відбувається перебір всіх чоловіків, які хоча б раз зустрічаються в ділене. Для кожної жінки перевіряється, чи є для неї ділене. Якщо хоч однієї пари ділене немає, цей чоловік вважається поганим. Насамкінець відбираємо всіх чоловіків, які з'являються у ділене. Потім перевіряємо, що вони не належать до списку поганих. Це означає, що вони мають ділене з кожною жінкою в базі. Також прошу зауважити, що цього разу дублікати виводяться, на відміну від реалізації з for all.
Самостійно згадайте реалізацію ділення в алгебрі Кодда та в SQL. Чи помітили ви відповідність з реалізацією в мові Prolog? Насправді, на цьому слайді записано реалізацію предикату for all. Розберемо на наступному слайді. Перепишемо все в один рядок. Виклик погані замінимо на праву частину правила погані. У нас вийде один рядок. Ось він з'являється. Все те саме. А тепер згадаємо реалізацію предикату for all, вбудованого предикату for all. Кольорами позначено, і ми можемо побачити, що це фактично те саме. Це ділення. А тепер, що таке квантор загальності? І чому квантор загальності? Це є два заперечення або термінами реляцій алгебри Кодда і SQL це декартів добуток та два віднімання.
Чому квантор загальності – це два заперечення? Просто записати квантор загальності, як і квантор існування, ми не маємо права. Після квантора ми обов'язково записуємо змінну. Можемо назвати її елемент. Замінювати, коли ми читаємо. Для всіх х, для всіх елементів. Після цього ми теж маємо обов'язково щось записати або щось сказати. В математичній логіці після цього має бути формула. В логіці предикатів першого порядку теж. Має бути формула. Найпростіший варіант формули – це хай буде просто предикат. О, множина. Предикат, множина, згадаємо, синоніми. Для всіх елементів множини. Для всіх елементів, що задовольняють умову. Для всіх елементів, що задовольняють умову. Розшифровуємо. Для всіх елементів, що задовольняють умову, це означає, що не існує такого елемента X, який не задовольняє умові. Ще раз. Це означає, що не існує такого елемента X, який не задовольняє цій умові. Ось ми всі побачили, що квантор загальності являє собою два заперечення. Згадаємо, що предикат або умову ми утотожнили. Ми сказали, що предикат умова – це те саме, що множина або відношення. І тому логічний зв'язок «не» можна замінювати, як ви це робили в дисципліні реляційні бази даних. В алгебрі Кодда замінювали відніманням або різницею множин. Так само замінювали і казали віднімання в мові SQL.
Пропонується розглянути альтернативний варіант реалізації ділення без вбудованих предикатів. Перший рядок реалізації бере всіх студентів, які мають відношення до хоча б одного предмета. Це гарантує, що кожен студент буде перевірений. Другий рядок – це основна перевірка. Вона шукає, чи є такий предмет B, який студент А не знає. Якщо такий предмет є, то заперечення RAB дасть істинне значення, і через оператор заперечення увесь вираз стане хибним.
Це означає, що студент не проходить перевірку. Насамкінець варто узагальнити, що квантор загальності являє собою два заперечення. Внутрішнє заперечення перевіряє, чи не є істинним твердження РАБ, тобто чи не зв'язаний студент А з предметом Б. Зовнішнє заперечення протистоїть ідеї, що є хоча б один предмет Б, для якого твердження РАБ не є істинним. Знання цього може стати у нагоді не лише для програмування на мові Prolog, але й при використанні SQL чи при програмуванні на імперативних мовах. Також прошу звернути увагу на реалізацію квантора загальності на Haskell. Це можна зробити за допомогою функції all. Перший рядок перевіряє, чи всі числа в списку S парні. Якщо всі елементи задовольняють предикат x mod 2 дорівнює 0, то функція повертає true, а інакше повертає false. Корисним є розгляд квантору існування у мові Prolog. Квантор існування в логіці використовують для вираження твердження, що існує хоча б один елемент, для якого деяке відношення виконується. У мові Prolog це досягається за допомогою неявного квантора існування. Тобто, коли ми записуємо запит, не вказуючи конкретно, що елемент існує, але просто перевіряючи, чи можна знайти такий елемент, який задовольняє певну умову. Звичайною мовою це звучить так. Існує x, якщо так, то визнач їх усіх. Розглянемо рефлексивне замикання бінарного відношення. Це відношення означає, що для будь-якого елемента множини має існувати відношення цього елемента із самим собою. Далі буде розглянуто симетричне замикання бінарного відношення. Воно означає, що якщо між двома елементами існує відношення в одному напрямку, то обов'язково має існувати аналогічне відношення у зворотньому напрямку. У першому прикладі розглядається відношення spouse, яке вказує, що X є подружжям Y. Для забезпечення симетричності є правило, яке гарантує, що якщо X є подружжям Y, то Y також є подружжям X. Друге правило другого прикладу забезпечує транзитивне розширення симетрії. Якщо існує symmetric closure, то автоматично додається і зворотня symmetric closure. Це гарантує, що всі існуючі пари в симетричному замиканні мають свій зворотний еквівалент. Таким чином, другий варіант є більш універсальним.
Далі буде розглянуто транзитивне замикання бінарного відношення, що використовується для знаходження всіх опосередкованих зв'язків у бінарному відношенні. Зазначено, що рекурсивний виклик ancestor має виконуватися після базового факту parent. Якщо поміняти їх місцями, при виклику ancestor інтерпретатор спочатку спробує обчислити ancestor, тобто знову викличе сам себе, при цьому не використає базовий факт parent для зупинки. Це призведе до нескінченної рекурсії, оскільки програма намагатиметься шукати все глибше, не знаходячи базового випадку. Насамкінець розглянемо обертання бінарного відношення. Операція обертання бінарного відношення змінює порядок аргументів. Якщо у відношенні R є пара XY, то у зворотньому відношенні R в мінус першій степені буде пара YX. У прикладі нащадок визначається через предка, обертаючи відношення. Проте створювати окрему таблицю з представленими атрибутами недоцільно, оскільки доступ до даних уже забезпечено через існуюче відношення. Пропонується за потреби ознайомитися з вихідним кодом за посиланням на сайті. Розгляд теоретико-множинних операцій, спеціальних операцій алгебри Кодда, замикання та обертання бінарних відношень у контексті мови Prolog є важливим для глибокого розуміння логічного програмування. Особливу увагу варто приділити реляційному діленню, яке тісно пов'язане з квантором загальності та має специфічну реалізацію у Пролозі. Незважаючи на обмеженість прикладів у доступних джерелах, оволодіння цими концепціями є ключовим для ефективного розв'язання комбінаторних і логічних задач. Усвідомлення зв'язку між логічним програмуванням, операціями з множинами та іншими парадигмами програмування сприяє більш глибокому розумінню універсальних принципів роботи з даними. Дякую за увагу!